Сьогодні, дивіться, в мене тут взялись росточки, росточки взялися. От розсаду посадила, от дивіться, вже розцвітає. Вже друг, на пол сантиметра вже більше став. Він більший став і він вже гарненько себе відпочиває. От така квіточка в мене вже знаходиться в моїй оранжереї. А от друга, вон дивіться, ось, ось отут він вже е, почав пускати. Трохи так подивимось. О, бачите? О, моя, е, моя оранжерея вже відпочиває себе гарненько. О, отут. От таких два квіточка. Ця і ця. Це один листик. Я думала його вибрасувати, а він вже, бачите, вже як гарненько себе відпочиває. О, о. Я його полила, а він ще гарніший став. Ось такі дві квіточки. Ось і ось. Дивіться за слідущими подіями. Буду вам дивитися за моєю оранжереєю.